Всім привіт! Я Поліна, і давайте подивимося разом таро-прогноз для Дів на жовтень 2024 року. Почнемо ми з колоди «Книга тіней». І давайте глянемо основні події, щось головне, да, що буде в жовтні у Дів. Покажіть нам, будь ласка, карти. Так, перегорнута смерть. Початок непоганий. П'ятірка мечів. Угу. І королева мечова перегорнута. Слухайте, у вас така конфліктна історія, тому що і п'ятірка мечова, і смерть перегорнута, і королева мечова — це, по суті, дорівнює вияснення стосунків, якісь сварки, якісь незакінчені справи, які довго тягнуться, да? І ви їх будете вирішувати. Причому тут п'ятий дім, сьомий, восьмий — це прям конкретно ви там себе захищаєте і так далі. Ну добре, давайте подивимось більш по кожній карті, про що тут смерть перегорнута. Король Пентаклів, бачите, скоріш за все, це робота. Отже, діви, смерть перегорнута з королем Пентаклієвим нам говорить про що? Про те, що є якесь питання, яке, можливо, довго тягнеться, яке треба вже завершити, закінчити, да? А воно не закінчується. Ну, тобто це може бути якась скрутна ситуація на роботі, можливо, незакінчений проєкт, можливо, якесь рішення, яке ви, ну, там, довго не можете прийняти і так далі. Да? Тому що пов'язано з королем Пентаклієвим це або кар'єра, робота, або конкретно з якоюсь людиною там сваритися, да? Можливо, на роботі, можливо, просто. Насправді це може бути там, умовно, чоловік, батько або хтось, да, хтось, якась інша людина. Коротше, от така скрутна ситуація, і по смерті перегорнутій видно, що ситуація ця якби до фіналу якогось конкретного ще не дійшла. Далі п'ятірка мечова — це явно така, я цю карту називаю пірова перемога, тому що вона якби, тут людина перемагає, да, умовно, це ви, але це така, знаєте, сильна боротьба. Тобто, або ви тут дуже сильно відстоїте свої кордони, коли на вас тиснуть, маніпулюють, дуже негарно ведуть цю ігру, і ви таким чином себе захищаєте, або це прям якийсь реальний конфлікт, в якому, ну, можливо, ви виграєте, але від цього нікому, якби ні вам, ні іншій стороні класно не стає, тому що це прям конфлікт-конфлікт. Да?
І видно, що по суті, по оточенню, це, походу, ще й не повністю завершена історія, тому що п'ятірка мечова, вона все-таки говорить про цю, якби, що ви щось завершили, да, що якби, все, не треба буде відстоювати себе, але смерть перегорнута і королева мечова перегорнута нам говорять, що, напевно, там ще це не все, <laughs> да, що ще щось буде. І от королева мечова, бачите, тут на цій карті намальована якби співбесіда, що одна жінка якби спілкується з іншою, спілкується там про неї, розкажи і так далі. Да, в перегорнутій це якась дискомунікація, суб'єктивне оцінювання, да, що ви можете говорити одне, а вас чують по-іншому, або сприймають по-іншому, ви намагаєтесь це пояснити і так далі, але не виходить, і якби виходить така проблема. Окей, давайте дивитись далі. Наступна колода тріумфальний місяць, отака. І давайте тут глянемо, що буде у дів в жовтні. Діви, жовтень 24-го. Так. Колісниця перегорнута. Угу. Дев'ятка жезлів. Угу. Мечовий король. Про що перегорнута колісниця? Десятка мечова. Ну, чесно кажучи, перегорнута колісниця теж мені не дуже подобається тут, тому що вона говорить про те, що ви з кимось, напевно, ну, не сходитесь вообще в поглядах, в планах. Ну, це може насправді бути і в сім'ї таке, да, тому що колісниця у нас відповідає за дім дому, за дім роду. Да? Можливо, ви з кимось зі своєї родини не сходитесь в баченнях, да? Тому що прям явно, бачите, колісниця, він їде якби на двох конях. Да? І це символ якби двох людей, які там або їдуть разом, да, тому що колісниця одна, або вони їдуть в різні, намагаються розділитися, да, хоча вони поєднані чимось. І перегорнутість якби нам говорить, що амбіції не реалізовуються, або не вистачає якогось ну, вашого потенціалу, що ви не можете якось себе проявити, або вам заважають, ви відчуваєте тупік, або, наприклад, це дуже важливе якесь питання, яке вас просто з розуму зводить, бачите, десятка мечова. Тобто ви вже, ну, хочете якось отримати вже хоч якийсь результат, да? Тому що десятки – це все-таки результат, щось вже завершене. А воно перегорнуте, тобто ви вже втомлені, да? Тому що, ну, тут людина Ну, якби <laughs> вся в мечах проколота, да? Тобто це дуже складний стан. Ви розумієте, що якась ваша ідея, ваш план, куди ви їхали так довго, ну, приїхали, називається, да? Немає якогось класного позитивного результату, і ви через це можете дуже сильно засмучуватися або з кимось сильно сваритися. Да? Що мені тут подобається, наприклад, дев'ятка жезлів з іншої сторони, бачите, тут людина якби пройшла шлях, от побита голова, так би мовити, набиті шишки. Але при цьому дев'ятка жезлів все ж таки говорить про те, що результат ви отримаєте завдяки своїм зусиллям, своїй комунікації, то, що ви домовитесь, врешті-решт, знайдете якусь спільну мову, да? Але да, от все навколо так в крові, тобто після драки вже отримали те, за що боролися. Да, і от ця карта мені зараз, вони різні, тому що це більш жорстка історія, це менш, це типу ставите цілі, виконуєте, досягаєте, да, от така карта. Але і про захист своїх кордонів, тому що тут є оцей парканчик, тут вона теж говорить, да, і ви якби вже все знаєте, набили шишки з цими людьми, ви якби завершили або щось доробили, але тепер знаєте, що, наприклад, з цими людьми зв'язуватися не варто. І тут от у нас теж випадає король мечовий, бачите, така більш підступна карта, як на мене. В контексті вашого розкладу, і ще й у вас королева мечів тут є, да? Тобто, скоріше нам натякають на одну якусь конкретну людину, яка може бути підступна. Бачите, в неї от обличчя одне, і тут інше обличчя позаду, і ще й позаду меч. Да? Тобто це така метафора до того, що не вірте повністю цій людині, навіть якщо вона ззовні виглядає як дуже логічною, дуже такою розумною, дуже такою статусною, вона насправді може слідувати своїм якимось інтересам, да, і не зважати на способи, да, досягання цих своїх інтересів. Тому тут прям те, що ви, можливо, а ви, можливо, це навіть відчуваєте, тому у вас п'ятірка і дев'ятка такі жорсткі. Такі жорсткі, знаєте, коли тримаємо ці кордони, ви, напевно, і самі це відчуваєте, такі, так, треба обережно, хай вони не лізуть там до мене, да, неважливо, в якій сфері це обговорення йде, але, да, такі складна ситуація, напружена. Окей, давайте далі дивитися 78 дверей, на них подивимося роботу, власне, реалізацію у дів в жовтні.
Робота, реалізація у дів в жовтні. Або, можливо, знаєте, тут може бути просто якась побутова історія, кудись не можете доїхати по колісниці перегорнутій. Купа справ ніяк не можете завершити. Ну, тобто без драми, да? От, може бути так. Король і королева мечів – це можуть бути батьки. Або ви як подружжя, яке ви там щось вирішуєте. Да? Тобто, ну, насправді може бути так. П'ятірка, дев'ятка, ну, посварились, помирились. Да? Дійсно, у кожної карти є свій рівень, як би сказати, такої драматичності. Да? Я почала з такого високого і закінчила низьким. Отже, діви, робота в жовтні. І реалізація. Колесо фортуни перегорнуте. Угу. Так, у нас тут паж жезлів перегорнутий. І четвірка мечів. Угу. Про що колесо фортуни перегорнуто? Угу. Це поміркованість. Так, значить. А на дні колоди оця карта, бачите, мені вона тут подобається в цій колоді, четвірка води. Вона якби говорить, що напевно хочеться отак сісти біля телека, чіпси взяти і відпочити трохи, побути в своїй зоні комфорту, да, хоча б якось до неї дотягнутися, а тут у вас тут, ну, явно не до цього. Вот. Прикольно. Отже, значить, перша карта, колесо фортуни перегорнута, цікава. От бачите, багато людей. Кожен зазирає на свій шматочок. От ці руки покладені, да, що хто перший візьме щось, хтось перший відреагує, хтось перший щось зробить, себе проявить. Да? І в перегорнутому значенні, напевно, щось ви не встигаєте, або дуже багато всього, або якось все йде шкереберть, да? Тобто якийсь хаос. І про що нам тут карти говорять? Про що цей хаос? Про вміння балансувати, да? Про вміння брати на себе стільки зобов'язань, скільки реально можеш вивести, да? Плюс якусь адекватність тримати, да? Тобто не завантажувати себе забагато, але й, ну, брати на себе відповідальність і якби працювати так, щоб ну, це там був, да, якийсь прогрес для вас. Тобто ця поміркованість, можливо, вона ще говорить, до речі, про балансування між тим, що насправді дуже важко поєднувати. Да? І нам тут говорять, що ви, напевно, не будете встигати поєднувати. Можливо, буде дуже багато всього, і ці сварки там якісь на фоні, да, будуть теж відволікати. Окей. Паж, що у нас тут? Паж жезлів перегорнутий. У нас, от бачите, така карта.
Так. Значить, паж жезлів, бачите, тут він, типа, несе подаруночок жінці, дівчині. І тут така карта про те, що от вона йому подобається, він от має бажання, да, проявитися. Вот. В перегорнутому значенні тут навпаки, ну, якби, якось немає або бажання, просто пажи – це щось таке дуже інфантильно-дитяче. Да? Тобто, можливо, якась дитяча поведінка буде у вас відстрелювати, типа, та я не хочу, та пішли вони там всі, ой, та я хай самі розбираються. Да? Тобто оцієї нотка якоїсь безвідповідальності, або небажання якось себе проявляти, або ну, от щось в такому форматі може проявлятися у вас. Да? Плюс четвірка мечова. Взагалі, цікава карта тут ця четвірка, тому що, бачите, тут людина наосліп якби шукає ці двері. І вона якби завдяки цьому відчуває обмеження. Да? Тобто це її обмеження в тому, щоб, ну, вона не може типу, побачити двері, якби в них не заходить. Можна якось метафорично перевести це на вашу ситуацію. Тобто, можливо, будуть якісь обмеження, про які ви або не здогадуєтесь, і вони не, ну, завдяки цьому ви не можете якось просуватися по колесу фортуни адекватно. Або у вас є ці обмеження, які вас прям сильно стримують, да, і які вам не дають в роботі розвиватися настільки, наскільки би ви хотіли. З однієї сторони. З іншої сторони, четвірка мечів – це все-таки карта такої бази і основи. Четвірки, да, четвірка – це якби на чотирьох стульчиках. Столик стоїть, стульчик, тобто все стабільно і основательно. Да? І якби це з іншої сторони. Чи основа стабільність є? Є, але є якісь обмеження, з якими треба щось робити. І з пажом жезловим робити з цим щось обмеженням якось не дуже хочеться. Ну, типу, це не моєї справи, там, це мене не стосується. Може бути так. От. Але зверніть тоді увагу, що це дуже впливає на вашу колесо фортуни, на ваш розвиток. Да? Тобто я би порадила навпаки розібратися, що це за обмеження, що я можу зробити, як я можу на це повпливати, да? І розібратися, тому що фоново у вас такий розклад, який, власне, вимагає від вас вашої залученості. Так складно, так відчуття, що ви йдете ніби проти течії. Але, ну, якби, повірте, король мечовий і королева мечові оцінять саме цей ваш характер в роботі, що ви впорались навіть з такими обмеженнями, навіть з ними впорались, да, якщо так можна сказати. Так, наступна колода.
Pagan Otherworld Tarot. Давайте тоді тут подивимось стосунки, да? Діви, ваше особисте життя в жовтні. Діви, у яких є стосунки. Що у вас буде в жовтні? Так, двійка мечова. Ось такі взагалі мечові карти багато. Тут жезлів. Так, і діви, у яких немає стосунків, партнерів. Що у вас буде в особистому житті в жовтні? Король жезлів. Угу. Сімка. І туз. Ту-ту-ру-ту-тунь. Угу. Туз жезлів перегорнутий про що? Угу. Значить, дивіться. Діви, у яких є партнер. Взагалі, двійка мечова нам говорить про що? Двійки – це партнерство. Мечові – це таке, знаєте, логічне, структурне, базове, таке, знаєте, чотеньке таке партнерство. Тобто сказати, що тут є якийсь там, ну, прям романтичний місяць, я так сказати не можу. Да, от по мечам. Не можу так сказати. Не романтичний, просто такий дуже чіткий. Можливо, буде робочий місяць більше. Також король Пентаклів перегорнутий, питання стоїть роботи, кар'єри, фінансів, реалізації, розвитку. Король Пентаклів перегорнутий, можливо, будуть якісь великі покупки або що. Да? Тобто теж нам показують, що стосунки, ніби от партнерство є, воно збалансоване, да, чесне, але ну, от в такому, знаєте, мечовому образі, ну, якби все чітко, да, там ми спілкуємось, розмовляємо, відчитуємось один одному, там щось тримаємо зв'язок, у нас є такі-то проблеми, ми їх вирішуємо, да, але там місце в цьому місяці там особливої пристрасті, там, не знаю, емоційності або чогось такого, ну, напевно, фокус буде на іншому. Тому що у нас тут ще туз жезлів і шісткою жезлів перегорнуті, да? Тобто оця ця жезлова взагалі масть, вона про комунікацію, про пристрасть, про близькість. І от бачите, вона в такому мінусі, тобто або не вистачає на це сили, енергії, часу, бажання. Можливо, ви витрачаєте свою енергію, свій час в якесь інше русло, по шісткам в роботу теж. Тому, можливо, в рутину, можливо, когось теж треба їздити, щось робити. Ну, тобто, от в такому форматі буде у вас місяць. Діви, у яких немає партнера, у вас Випадає король жезловий і ще й туз мечовий. Ну, явно якийсь початок. Туз мечовий може говорити про нові ідеї, нові знайомства, нові ну, робочі реалізації, але і про, ну, робочі знайомства. Да? Король жезлів – це явно якась ну, нова людина в вашому оточенні, бо король жезлів дуже харизматичний, дуже активний, соціальний, яскравий, такий, знаєте, ну, його важко не помітити, і він одразу може приваблювати. Вот. Єдине, що сімірка жезлів, мені здається, у вас, звичайно, зав'яжеться якийсь діалог, ви будете спілкуватися по сімкам, партнерство тут ну, якось накльовується, але сімірка жезлів сама по собі це карта такого, знаєте, не підходь до мене. Ну, тобто, чи є тут якесь знайомство? Є, але воно теж обережне, робоче, ну так, дуже чітко тримаєте свої якісь кордони там, не підпускаєте до себе, є якась підозрілість до цих людей нових. Тобто, не сказати, що тут прям одразу розвиваються стосунки, я так сказати не можу, да, романтичні. Тут більше знайомство, розмова, там по чуть-чуть пізнаєте один одного, а далі там що буде. Ось так. І остання колода – це колода Незалежні. Давайте тут, діви, подивимось для вас пораду на жовтень. Діви, порада для вас на жовтень. Сила. Сила – це складно. Ну, тобто, готуйтеся до складного місяця. І такого, знаєте, що треба просто їбашити і не здаватися. Оце сила. Отак, двома словами. Тому що вона вимагає наполегливості, фізичного прям залучення, постійної роботи, дисципліни. Ну, от прям треба працювати, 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 працювати і не жалітися. Оце сила. Отак от постійно щось робити, бити в одну точку, бути дуже мужньою людиною, впевненою, да, от працювати над своїм внутрішнім станом в даному випадку. І все. Да, от все. Не треба там випадати із якогось стану, там, просто от тримати свій курс і на цьому все будувати. Також, закінчуючи, хочу сказати, що 17 жовтня я починаю свій курс по таро. І якщо вам цікаво, ви хочете пізнати таро або зробити таро своєю професією, Будь ласка, переходьте в мій Інстаграм, читайте більше подробиць про це або пишіть мені в особисті, я на все відповім. На цьому буду завершувати, діви. Бажаю вам прекрасного місяця. Ви з усім впораєтеся однозначно. І всім пока!